Сьогодні, двадцять другого вересня, відбулося чергове тридцять третє засідання сесії Подільської міської ради, на якому наша депутатська фракція Європейської солідарності винесла депутатський запит щодо звернення до Президента України та Верховної Ради з приводу допомоги Збройним силам України та недопущення вилучення, е, коштів місцевих громад, в тому числі отриманих від П Д Ф О військових. Е, За рішення проголосувало лише сім депутатів, всі інші утрималися, не пояснюючи жодної причини свого такого рішення. Натомість всі інші рішення, які стосувалися асфальтування, ремонту доріг та тротуарів, е, набрали необхідну більшість голосів.
Шановні депутати, на адресу міської ради надійшов запит від голови фракції «Європейська солідарність». Запит вам цей є в ваших папках, ви можете з ним ознайомитися. Які будуть пропозиції щодо цього запиту?
Я не буду читати зміст, в принципі, у всіх є, е, зміст цього запиту перед очима. Я просто хочу сказати про те, що ми пропонуємо, наша фракція, аби депутати Подільської міської ради звернулися до Президента України та Верховної Ради з приводу того, щоб місцеве самоврядування не обмежували в коштах, які будуть надходити від П Д Ф О. Тобто, щоб ці кошти все-таки залишалися на місцях, для того, щоб вони, ми знали на місцях, куди вони будуть витрачатися. Тому ми закликаємо передбачити, щоб сімдесят відсотків коштів з П Д Ф О військових спрямовувались місцевими громадами на потреби військових за поданнями, які будуть подавати військові частини. тридцять відсотків П Д Ф О спрямовувались місцевими громадами на облаштування захисних споруд, які нам необхідні. І сто відсотків коштів дорожнього фонду, який слід передати до основного фонду держбюджету, спрямувати на бюджетне кредитування військової промисловості. Прошу підтримати цей запит.
Хто за те, щоб включити даний, даний запит в порядок денний сесії, прошу проголосувати. Хто за?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Хто проти? Утримався?
Інші.
Добре, дякую.